Це одна із добрих справ, це повернення е, красивого, гарного місця відпочинку нашим сумчанам. Тому що тут було занедбано більше десяти років, не було ремонту, ніхто не звертав на це увагу. І незважаючи на проблеми, які сьогодні є з бюджетом нашого міста, тому що ми направили е, найбільшу кількість коштів, ми направили в цьому році на медицину, на оснащення, на ремонти. І ця сума вісімдесят п'ять мільйонів і ще є заощаджені двадцять мільйонів для нашої медицини, для забезпечення. Але ми знайшли можливості все ж таки зробити в цьому році ремонт театральної площі, завершити першу чергу. І ви бачите, що сьогодні, як працює фонтани, як працюють, і які люди усміхнені. Вони розуміють, що, що це дійсно вже реально зроблено. Багато хто задає мені питання і не вірили цьому, і задають питання, як вам це вдалося. Ну, я думаю, всі розуміють, що треба робити для міста якомога більше гарних речей. І я думаю, що ми повертаємо історичну справедливість в центр нашого міста, тому що багато років не приділяли потрібної уваги розвитку центру нашого міста. Ми дійсно звернули велику увагу на наші мікрорайони, але я думаю, також треба і е, мати місце, яким будемо пишатися. І це сьогодні дуже потрібно і дуже важливо. Зрозуміло, що проблеми всі не вирішені в місті, саме по будівництву даної площі. Зрозуміло, що треба ще багато чого зробити, але в цьому році ми величезний напрямок все ж таки направили на наші лікарні, на оснащення, на все, тому що ви знаєте, що по всій країні сьогодні складна ситуація. Ну а те, що люди, люди сьогодні радіють, це також один із, одна із цілей нашої роботи. Ви знаєте, було декілька пропозицій і був проєкт з облаштуванням тут е, зони відпочинку з е, будівництвом кафе, літніх майданчиків, торгівельних. Я вважаю, що це не можна було робити, і я був ініціатором все ж таки повернення історичної, історичного вигляду площі. Так? Я думаю, всім цікаво, яка, які, як буде площа виглядати з тильної сторони театру. Я думаю, що ми будемо е, також продовжувати цей проєкт і, думаю, обов'язково повинні бути місця для паркування, також місця для відпочинку. І, я думаю, наведемо порядок на всі території площі, так само, як це зроблено на першій черзі. Історія продовжується, традиції продовжуються. Ми будемо з сумчанами працювати для сумчан. І я думаю, що це люди відчувають.
На сегодняшний день на Театральной всего площадь замощения от Альтанки до улицы Гагарина это семь тысяч квадратных метров. На сегодняшний день уложено ориентировочно четыре тысячи квадратных метров. Вот, э, в принципе, если погодные условия будут позволять, мы можем продолжать работы дальше. Здесь э, полностью была заменена э, линия освещения, выставлены лавочки, будут выставлены э, на следующей неделе урны, полная реконструкция э, фонтана, ну, реконструкция фонтана, я имею в виду, это оборудование фонтанов и влаштування зеленой зоны. То есть искусственная трава и плюс э, полив. Под э, всей территорией, где мы уложили, иску- э, где мы уложили траву, вот, то э, там под ней сделана система водополива. Вот. Уникальность фонтанов, ну, скажем так, это э, благодарность сумчан, вот, э, тех сумчан, которые помогли нам это сделать, я имею в виду налогоплательщиков, те, которые, э, скажем так, дали нам возможность э, вот такую красоту сделать в городе Сумы, что я, ну, сильно благодарен э, именно сумчанам, потому что, ну, без, без них бы этого бы всего не получилось бы. Мне очень нравится.
Может быть, в дальнейшем сделают еще несколько красивых фонтанов, чтобы люди приезжали к нам. Мы будем очень этому рады.
Я дуже рада, що в нашому місті Суми нарешті вже є гарна площа з фонтанами, з лавочками, де можна відпочивати з дітьми, і дорослим відпочивати. Дуже рада за місто.